У цей надзвичайно непростий час для нас ми не випадково говоримо про нашу віру. Чому це важливо? Тому що навіть просто віра в перемогу – це дає уже запоруку перемоги. Без віри перемоги бути не може. А тим паче віра в живого Бога. Це дві великі різниці. Вірити в живого Бога, який гарантовано робить, обіцяє, виконує, і просто вірити. І тому ми сьогодні говоримо про віру. Ви знаєте, що таке віра? Ви коли-небудь думали про механізми віри? Як вона зароджується, як вона зростає, як вона формує людину? Це дуже важливі моменти. Взагалі віра – це така величина стала, чи вона має властивості зростати? Як ви думаєте? Це дуже цікаво. Як працює віра в житті звичайної людини? Ми саме будемо говорити про це сьогодні. Пропоную з самого початку книгу Римлян, перший розділ, 17 вірш. Там Павло пише наступне. Бо Євангеліє відкриває правду Божу, яка ґрунтується на чому? На вірі. З самого початку і до кінця. Як написано, праведний вірою жити буде. Тут є кілька дуже важливих ключових моментів. По-перше, Євангеліє. Що таке Євангеліє? Це такий ще переклад є добрий. Це з Бога на цій. Це добра звістка від Бога. Євангеліє. З самого початку і до кінця правда Божа зможе відкриватися людині тільки тій, яка стоїть на вірі. Вона ґрунтується на вірі. Віра – це єдиний спосіб для того, щоб вижити на цій землі, для того, щоб спастись на цій землі, для того, щоб бути щасливим на цій землі. Сьогодні я буду розказувати, читати вам Євангеліє. Я буду читати вам історію про одного чиновника. Якщо ми сьогодні П. Що таке чиновники ОП? Чиновники з Офісу президента. А у нас сьогодні буде чиновник із ОЦ. Що таке ОЦ? Чиновник із Офісу царя. Ну, майже те ж саме, нічого абсолютно не змінилося. Хто він такий? Це один із тих, хто працював в адміністрації царя Ірода. Він сам мешкав за 30 кілометрів від Єрусалима, ну приблизно як Васильків від Києва, в Капернаумі. І чому він прийшов до Ісуса? Він прийшов до Ісуса. У нього була одна проблемка, серйозна проблемка. Його син захворів та захворів так, що уже одною ногою був там. Він помирав. Хто має дітей, той знає, наскільки боляче, коли ми бачимо наших дітей, які хворіють, а не дай Бог, які помирають. На минулому тижні ми були просто збентежилися в Броварах. Від мене це буквально 10 кілометрів. Там не тільки чиновники високого рангу загинули, там дитячий садок, там діти. Там це все просто моторошно було дивитися не тільки нам, весь світ був приголомшений. Так от скажіть, як почуваються діти, коли батьки, коли діти в біді? Ви знаєте, коли сьогодні, до речі, ховають цю жінку, яка мала трьох дітей, привела дитину чи дітей в садок, виходила з садочку. І вона загинула, і сьогодні її ховають. Ну, це ми переживаємо страшенні речі. І я думаю, що, друзі мої, дуже багато дітей в Україні постраждало фізично, емоційно, морально, психологічно. Це дуже складні речі. І я вам скажу відверто, що нам довго доведеться розгрібати і мати справу з цими проблемами, через які пройшли діти війни, через які проходимо ми з вами, і сім'ї, які розділені, і так далі.
Але давайте подивимось далі на історію із нашим чиновником. Людина мала положення, людина мала владу, людина мала гроші. На жаль, він, маючи все це, не міг допомогти своїй дитині. Ви знаєте, щось подібне трапляється дуже часто. Ну, наприклад, можна купити будинок, але сім'ю купити неможливо, правда? Сім'ю треба мати. Можна купити диплом, врешті-решт, але ти не будеш мати знань, чи ти не можеш купити мудрості. Можна бути членом компанії, але так і не мати друзів у своєму житті, бути самотнім. Може, хтось купив найдорожчий там сріблястий або золотий хрестик. Можна мати хрестик, але не знати Бога і жити без Бога і не бути спасенним. Це таке життя. Так ось дивимось, як поводить себе цей чиновник в такий критичний момент. Я хочу сказати, що в критичний момент людина показує свою сутність. І я дуже радий, що цей чоловік в такий критичний момент зробив дуже правильне рішення. Що за рішення він ухвалив у своєму серці? І чому це так важливо, коли в тебе критичний момент в житті? Будь-яка похибка, от як Саша, критичний момент, пішла війна, він прямо в Гостомелі, він бачить це, він ухвалює рішення замість того, щоб бігти в Київ або десь на захід, він біжить на північ до Білорусі. Критичний момент, ухвалює неправильне рішення і скільки днів там? 45 чи скільки? В окупації. Це слава Богу, що життя збереглося. А цей чиновник, чому він ухвалив правильне рішення? Він не пішов до чаклунів, він не пішов до якихось екстрасенсів, він не пішов до ворожок, він не пішов до цілителів, він шукає зустрічі з ким? З Ісусом Христом. Це було правильне рішення з його боку. Може, він мало що знав про Ісуса Христа. Він не знав, яким чином Ісус може зцілити. Він тільки щось там чув одним вухом. Але інтуїтивно він почав шукати оцеї зустрічі з Ісусом Христом. Може, і ти прийшов Суто інтуїтивно. Ти відчуваєш, тобі тут легше. Ти відчуваєш, щось таке заспокоюється, щось сходить на тебе, щось відбувається з твоїм серцем. До речі, в Біблії така історія. Грек був в Греції. Це філософія, це такі мудрі люди, вони все знають, вони завжди копали. І ось група греків прийшли і підходять до Пилипа і кажуть йому: добродію, нам хочеться бачити Ісуса. Вони теж інтуїтивно відчували, що Ісус – це не просто філософ, це хтось більший, це щось важливіше, це цінніше, і вони шукають зустрічі з Ісусом Христом. Я думаю, що в нашому приміщенні є чимало людей, які прийшли сюди інтуїтивно. Ви прийшли сюди, тому що ви відчуваєте, що тут щось відбувається. Що він хотів від Ісуса? Він хотів запросити його додому за 30 кілометрів. Він хотів, щоб Ісус прийшов, побачив його горе і змилосердився, і зцілив його сина. Давайте прочитаємо Іоанна 4 розділ, 47 вірш. Чиновник довідався, що Ісус прийшов до Галилеї з Юдеї. Він став перед Ісусом і почав благати завітати до Капернауму, щоб зцілити сина, бо той уже помирав. Чиновник благав: Господи, благаю тебе, прийди, поки мій син іще живий. Якщо подивитися грецький оригінал, там написано, що він просив Ісуса наполегливо і багато разів. Він причепився до Ісуса, як той будяк, і він благав його: прийди і допоможи. Як ви думаєте, яка була реакція Ісуса на все це? Коли я подивився реакцію Ісуса, я був здивований. Да, тут горе, тут біда, тут сльози, тут смерть поруч, дитина помирає, а він починає говорити речі, які дуже дивні. Знаєте, що він сказав? Читаємо 48-й вірш. Ісус каже йому, цікаво, кому це він каже? Ви, люди, якщо не побачите справжніх див, ніяк не можете повірити в мене. Ну, слухай, навіщо цьому батьку ця філософія? Оці всі такі розмови. Йому потрібно зцілення.
Я думаю, що Ісус, говорячи ці слова, скоріше не цьому чоловікові, чиновнику, а Він говорив тому натовпу, який супроводжував Ісуса Христа. Ісуса завжди супроводжував якийсь натовп. Люди завжди шукають чого? Хліба і чого? Таких зрелищ, видовищ. Хліба і видовищ. Люди шукають видовищ. Натовп роззяв завжди є скрізь. Ви бачите цю картинку в тих же Броварах, і там працюють фахівці і натовп людей. А що ж там трапилось? А хто ж там постраждав? Давай підемо подивимось. І люди не сиділи вдома, не виходили, вони дивилися скрізь. Чи то падає ракета, натовп людей. Я був у Саші вдома, бачив це місце, де в нього прямо біля будинку впала ракета. І теж був натовп людей, коли це все трапилось. Люди вибігли, а що ж там, а як там? І так далі. Це природньо. Чи знав Ісус проблеми тих людей, які його оточували? Як ви думаєте? Знав. Ісус знав проблеми цього чоловіка, Ісус знав проблеми цих людей, і тому Він хотів не тільки зцілити сина, а Він хотів зробити щось більше. А що більше Він хотів зробити? Він хотів, щоб в цих людях і в цьому чоловіку виникла справжня, жива Божа віра. Ісус думав про віру оцього чиновника, хоча чиновник був зайнятий своєю проблемою. Ісус думав про віру натовпа. Це Ісус. Він дивиться на нас, Він дивиться на тебе, Він дивиться на мене сьогодні. І нам здається, ось наша проблема, ось да, от наше горе, ось що нам потрібно. А Він думає про найголовніше. Він думає, як допомогти тобі, не тільки дати тобі пайок, не тільки дати тобі шмат хліба, чи якийсь дах над головою, чи одежинку, як збудувати твою віру. Ти про це не думаєш, ти про це не дбаєш. Ти прийшов тому, що в тебе є якісь там інші мотиви, але Бог знає. Давайте подивимось конкретніше на мотиви цих людей. Скажімо, чиновник. Що він там робив? Він шукав зцілення для сина. Ми вже про це поговорили. Натовп. Натовп завжди шукає.
І просто йому було цікаво послухати Ісуса Христа. Ісус там ще був. Що робив Ісус? Ісус шукав віру, як ми вже сказали, і думав, як її примножити в серцях людей. Я не знаю, чи полюбляєте ви таємниці чи ні, але оця історія, яку ми прочитали зараз, вона має в собі таємницю. І якщо ви будете уважні, то зараз ми з вами доторкнемося до таємниці, яка відкривається в цій історії. По-перше, ми побачимо, як зароджується і як зростає віра в різних категоріях людей. Це дуже цікаво. Як механізм віри від Бога працює. По-перше, бачив тут так звану віру, споглядальну віру. Що це таке? Оце категорія людей, які вважають себе віруючими. Вони шукають чогось надзвичайного, їм постійно потрібно якесь диво, якесь видовище, якісь пригоди. Ви, мабуть, звертали увагу, десь якась заплакала ікона, вони вже там. Десь щось приїхав якийсь там великий проповідник, вони вже там. Вони бігають різним церквам, вони шукають чогось надзвичайного, їм треба щось таке. І оце їм треба побачити. Їм просто цікаво подивитися. Можливо, ви, саме ви, відноситеся до цієї категорії людей.